Стара бабуся одягла хустину. З букетом квітів рушила у путь. Війна забрала всю її родину. Казала, ну як смерть могла мене забуть? Вона благала Господа щодня, щоб він забрав до себе її душу, бо поміж хмар уся її сім'я, а вона тут, в гірких стражданнях тужить. Як пережити цей нестерпний біль, забути як ту ніч страшну, криваву, утратив кольори весь білий світ, що стане легше, це були слова обману. Вже в гості не чекала вона їх, вже розуміє, не побачить їх ніколи. Вража ракета вмить забрала всіх, дітей й онуків, поламавши їхні долі. Тоді лишила там і серце вона, й душу, разом із ними поховала всі чуття, і тільки біль лишився повільно душить, її руйнуючи і так страшне життя.